Всім привіт! Вітаю на каналі Весела історія. От, друзі, уявіть себе на місці стародавньої людини. Ви щойно винайшли вогонь. Ура, шашлик готовий і не сирий. Але от біда, блискавка б'є куди попало, мамонт тікає швидше за ваш спис, сусіднє плем'я малює на вашій печері непристойні графіті, а пояснити все це ніхто не може. Ну, науки немає, Вікіпедії немає, психотерапевта тим паче. Зате є купа вільного часу біля вогнища, бурхлива фантазія і гостра потреба сказати Всесвіту: «Егей, давай якось домовимося, бо інакше я тут з глузду з'їду від цього всього хаосу». Так от і з'являються первісні релігії, як перша спроба людства структурувати світ, коли все навколо було загадкою. Антропологи типу Едварда Тайлора або Джеймса Фрезера стверджують, що це не просто дитячі якісь забобони, а фундамент усього, що потім стало організованими релігіями. Тоді ще, звичайно, не було храмів, священників, зборів на будівництво собору чи якихось апокаліптичних пророцтв. Все було максимально просто. Сам собі шаман, сам собі бог, сам собі спонсор ритуалів і сам собі жертва. Ну, іноді буквально. Первісні релігійні вірування виникали як своєрідне дзеркало світу. Люди дивилися на хаос навколо і намагалися його пояснити. Вони допомагали адаптуватися до примх погоди, об'єднували плем'я в єдину команду і, головне, давали надію, що завтра мамонт не втопче тебе в землю. Віра в надприродні сили, які керують природою та людськими долями, була основою всього. І ось тут, друзі мої, починається найцікавіше – первісні форми релігії, які ми сьогодні вивчаємо з легкою посмішкою. Бо, ну хто зараз носить зуб мамонта як талісман на удачу на іспитах? Хоча, зізнайтесь, деякі з вас все ж носять щасливі шкарпетки або мають щасливу ручку. Начебто на сам початок з'являється тотемізм. Це така мила віра в те, що твоє плем'я походить від якоїсь тварини предка. От уявіть, ти нащадок ведмедя, ну або вовка, або навіть кролика. Останнім, мабуть, було складніше трошки хвалитися силою. Але неважливо. Тотемізм об'єднував людей, забороняв вбивати свого тотема, хоча іноді дозволяв, і пояснював, чому одні тварини друзі, а інші – то ваш обід або вечеря. З іронічної точки зору, це був перший family tree в історії. Наш рід від орла, тому ми літаємо високо в думках. А в 2026-му просто зробимо ДНК-тест і дивуємося, скільки відсотків неандертальця в нас сидить. А сидить же ж таки, да.
Далі йде фетишизм або шанування предметів, які вразили уяву первісної людини. Наприклад, камінь дивної форми, шматок дерева з діркою, якийсь цікавий зуб тварини. Все це могло стати фетишом, ну, тобто амулетом, талісманом, ну, чи оберегом. Люди наділяли їх магічними властивостями, наприклад, лікувати хвороби, захищати від ворогів, допомагати на полюванні. Знаєте, якщо так сказати, то це, скоріш за все, був прототип сучасних гаджетів. Цей камінь точно принесе удачу мені, як новий айфон. Якщо, в принципі, айфони здатні приносити удачу. Тільки от замість зарядки потрібно було годувати фетиш кров'ю чи їжею, ну, щоб він не образився. Фетишизм показує, як первісна людина шукала опору в матеріальному світі, намагаючись контролювати отой хаос, який її оточував, через зачаровані речі. А потім приходить анімізм, віра в те, що все навколо має душу чи духа. Світ поділяється на природний і надприродний, а духи, ну, це фантастичні істоти, які можуть допомогти чи нашкодити. Дерево має душу, а річка свою, а вітер ще й навіть характер, і часто поганий. Анімізм, від латинського аніма – душа, пояснював, чому гроза гримить саме на твою хатину, мабуть, дух грому образився за вчорашній жарт. З наукової точки зору це був спосіб персоніфікувати природу, зробити її більш зрозумілою. Ви тільки уявіть собі шамана, який сперечається з духом дощу. Ну скільки ж можна лити? Ну ми ж домовлялися з тобою на сонечко. І, звісно, друзі, магія. Вершина первісної креативності, магічні ритуали, танці, пісні, заклинання мали впливати на реальність. Шамани чи знахарі виконували обряди, викликаючи надприродні сили. Магія була спробою керувати світом через імітацію. Як це, спитаєте? Пояснюю, дуже просто. Берем, малюємо мамонта на стіні печері, і на полюванні він сам прийде в пастку. Ну або танець дощу, бо чому б не потанцювати? Хе-хе, раптом спрацює. Відверто кажучи, це був перший лайфхак людства – як викликати дощ за 10 простих кроків з барабаном. От уявіть собі, да? Магія, до речі, поділялася на добру, ну, наприклад, для врожаю, і злу, для ворогів, і часто переходила в шаманізм, де шаман подорожував до духів.
Ось ці форми – тотемізм, фетишизм, анімізм і магія – були основою для пояснення структури Всесвіту, правил поведінки та сенсу життя. Вони не просто були віруваннями, вони були інструментами виживання. І ось парадокс. В 2026-му з усіма нашими науковими знаннями ми все ще стукаємо по дереву. А це не фетишизм? Ми все ще віримо в щасливі числа. А це не тотемізм сучасності? Чи танцюємо під улюблену пісню, щоб трохи підняти настрій? О, а це не magic, ну, у сенсі, магія? Первісна людина була не такою вже й наївною, повірте. Вона просто шукала сенс у світі, де все могло б вбити тебе <laughs> за хвилину або швидше. А ще, мої друзі, ці вірування породили мистецтво. Первісні люди малювали на стінах печер, робили скульптури з кістки, глини, якихось рогів, фарби робили з природних матеріалів, змішаних з жиром чи навіть медом. О, екологічно чисто, без хімії. Ну і танці перед полюванням, пісні про подвиги, музичні інструменти, барабани, якісь протофлейти, брязкальця. Мистецтво первісної людини відображало духовний світ, тотемні тварини, ритуальні сцени, духи. Це був спосіб зберегти знання, емоції, красу. Ні, ну звісно, з висоти вашого айфона, Нетфліксу і всяких там наукових теорій усе це виглядає як комедійний серіал. <laughs> Хе-хе, танці під дощ, розмови з камінням, ляльки з якимись там цвяшками, тотемні стовпи і шаманські транспаті. Але давайте визнаємо чесно, наші предки були геніями виживання в жорстокому світі. Вони придумали перше мистецтво, бо магія вимагала красивих малюнків, музику, бубни, теж для обрядів і магії, соціальні зв'язки, плем'я збирається навколо тотема, і етику навіть придумали, не їсти родича. І перші, до речі, лайфхаки теж придумали. І все це під соусом раптом спрацює, а якщо спрацює, то ми виживемо. А ми стукаємо по дереву, коли брешемо. Анімізм, вносимо обереги та бренди, фетишизм, постимо візуалізації в інсту, магія, кричимо за Барсу чи за Реал на стадіоні. А це тотемізм, ну, як мінімум, дуже схоже на то, да? Тільки от замість печери в нас стадіон чи соцмережі, замість шамана коуч чи інфлюенсер. Тож наступного разу, друзі мої, коли чорна кішка перетне дорогу, а ви автоматично плюнете через плече чи постукаєте по дереву, посміхніться. Це не забобон, це привіт від предка з печери, який каже: бачиш, хлопче чи дівчинку, а я ж казав, камінь може й образитися. І мамонт теж може мати душу.
Наразі в нас все. Ставте лайкосики, підписуйтесь, залишайте коментарі і чекайте наступного матеріалу. Далі буде тільки цікавіше. Обіцяю.